Доброго дня, шановні батьки! Тема сьогоднішньої нашої бесіди – психотравмуючі покарання, які ламають, а не виховують. Багато батьків все ще вірить, що покарання формує дисципліну, але наука говорить зовсім інше. Покарання не навчає, воно лише викликає страх, сором або злість. Давайте спробуємо розібратися в цьому питанні. Дитина не народжується з уявленням про добро і зло. Вона не знає, що правильно, а що ні. Все, що дитина розуміє на старті життя, це реакції мами і тата. Тепло чи холод, прийняття чи відторгнення, усмішка чи відсторонення. Добро і зло дитина вчиться розрізняти з досвіду, коли поруч дорослий. Давайте розглянемо види покарання. Перший – ігнорування, тобто коли дорослий демонстративно мовчить або емоційно відсторонюється. Наприклад, подумай над своєю поведінкою, або я не буду з тобою говорити. Дорослий думає, що це, так би мовити, м'яке покарання. Але для дитини це виглядає як емоційне вигнання. Вона чує не «ти зробив щось не так», а «ти зараз не вартий моєї любові». У ранньому віці емоційна доступність дорослого є ключовою умовою для формування базової довіри до світу. Поради для батьків: не карайте тишею. Навіть якщо ви сердиті, залишайтеся в контакті. Можна сказати: я зараз дуже злий або зла, мені треба заспокоїтись, але я поруч, я повернусь і ми поговоримо. Покарання – це досвід, який залишає слід глибше за слова. Дитяча психіка сприймає їх як біль, сором. Ці емоції не мотивують змінюватися, вони ламають відчуття безпеки. Згідно з дослідженнями в галузі нейропсихології, покарання не формує довготривалого самоконтролю. Воно формує страх, недовіру та прагнення приховати помилки, а не виправити їх. Ігнорування ламає цей фундамент. Замість розуміння, що таке добре і погано, дитина отримує головне послання: мене можна позбавити любові у будь-який момент, без пояснень. Це екзистенційний страх втрати прив'язаності, і він не минає, коли дитина підростає. Він лише змінює форму у вигляді тривожності, гіперчутливості до відмов, страху бути покинутим або перфекціонізму. Другий вид покарання – крик. Це форма емоційної агресії, яку дитина сприймає як небезпечний сигнал. Дитина не аналізує, не запам'ятовує логіку покарання. Що відбувається в мозку дитини? Активація лімбічної системи, частини мозку, яка відповідає за страх, виживання й емоційні реакції. Включається реакція «бий, біжи або замри». За дослідженнями науковців, діти, на яких регулярно кричали, мають вищий рівень базової тривожності, гіршу здатність до емоційної саморегуляції, підвищену чутливість до гучних звуків, схильність до замкнутості, агресії або пригнічення. Крик не дисциплінує, він ламає довіру. І що найгірше, він вчить, що сила голосу – це влада, а не взаєморозуміння. Поради батькам. Пауза замість реакції. Зробіть кілька глибоких вдихів або вийдіть на кілька секунд з кімнати. Ваша емоційна регуляція – приклад для дитини. Опишіть свої емоції. Я злюсь, бо мені важливо, щоб ти мене чув. Це навчає дитину пізнавати і називати власні почуття. Опишіть ситуацію, а не дитину. Наприклад, іграшки розкидані, я не можу пройти. Замість «ти весь час робиш безлад». Так дитина чує проблему, а не образу.